Продовжуємо інформаційний ранок на Суспільному. Для вас працює Оксана Максимлюк та Роман Сов'як. Жестовою мовою перекладає Наталія Булеца. І впродовж цієї години, звісно, будемо говорити про вибори у Сполучених Штатах Америки, як це впливає на Україну.
Дональд Трамп оголосив про свою перемогу на виборах, назвавши себе сорок сьомим президентом США, попри те, що підрахунок голосів ще не закінчили. Він виступив перед прихильниками у Палм-Біч в штаті Флорида. Його промову ми транслювали в нашому ефірі наживо.
Ми збираємося виправити все, що стосується нашої країни. І сьогодні ми не просто так увійшли в історію. Ми подолали перешкоди, що ніхто не вважав можливим. І тепер зрозуміло, що ми досягли найнеймовірнішого політичного результату. Це політична перемога, якої наша країна ніколи раніше не бачила. Я хочу подякувати американському народу за надзвичайну честь бути обраним вашим сорок сьомим президентом і вашим сорок п'ятим президентом. Це дійсно буде золотий вік Америки. Це чудова перемога американського народу, яка дозволить нам знову зробити Америку великою.
А от кандидатка у президенти Сполучених Штатів Америки від демократів Камала Гарріс не звертатиметься до виборців і ЗМІ у ніч виборів. Про це вона про це повідомила наша кореспондентка зі штабу кандидатки. Її виступ може відбутись сьогодні вранці за американським часом. І станом на цю годину маємо такі попередні результати за даними Associated Press. Республіканець Дональд Трамп загалом здобуває наразі двісті шістдесят сім голосів. У представниці від демократичної партії Камали Гарріс двісті двадцять чотири. Нагадаємо, для перемоги у виборах потрібно набрати двісті сімдесят голосів.
І детальніше про дипломатичні відносини між Україною та США говоримо далі із політологом, головою громадської організації «Центр аналізу та стратегії» Ігор Чаленко доєднується до нашого ефіру. Пане Ігоре, вітаємо.
Добрий день, вітаю.
В першу чергу запитуємо у кожного нашого гостя про те, чи очікували ви саме таких результатів і як ви оцінюєте саме такий вибір американців станом на зараз.
Жодних прогнозів я не робив, розуміючи ситуацію реально п'ятдесят на п'ятдесят, але внутрішньо я розумів, що у Трампа були кращі позиції, виходячи банально з того, що він знаходився в опозиції. Зазвичай, коли ми бачимо підвищення явки на виборах, то здебільшого це є люди, які йдуть голосувати опозиційно а, супроти нинішньої влади. Тому так Трамп зміг залучити більшу кількість виборців на власний бік.
І от, власне, на вашу думку, ми в попередніх днях говорили про те, що одна із унікальність цих виборів те, що е, значно більша явка чи не рекордна явка на цих виборів людей, які взяли участь у голосуванні. А, на вашу думку, а що допомогло саме Трампу взяти більшість? Те, що він залучив тих людей, які раніше не голосували, чи, можливо, якісь окремі аргументи стосовно його зовнішньої чи внутрішньої політики?
Насправді ми не бачимо саме рекордної явки, бо по кількості відданих голосів, якщо ви їх приплюсуєте, то вибори, наприклад, двадцятого року, вони набагато більше мільйонів голосів зібрали. І той же Трамп теж отримав більше голосів в двадцятому році, хоча і програв тоді. Але зараз це зрозуміло, що американці все ж таки визначалися з тим, що для них є сьогодні в пріоритеті. І внутрішня проблематика, те, що озвучив безпосередньо Трамп, очевидно, все ж таки превалювала. Превалювала і над зовнішньою політикою, ну і над тією економічною політикою, яку впроваджували е, демократи. Тому ми отримали такий результат. Але знову ж таки, підкреслюю, що е, не настільки е, шалений відрив все ж таки Трампа від Харріс, бо якщо дивитися на кількість голосів виборців, ну приблизно десь у них там п'ять мільйонів, це при тому, що ну, зазвичай кандидати в президенти набирають там від шістдесяти п'яти до сімдесяти п'яти мільйонів голосів. Тобто в умовах штатів це не настільки великий відрив, але маючи непряму виборчу систему, як зараз, то, звичайно, відрив вважається просто шаленим.
Пане Ігорю, от мені цікаво стосовно зовнішньої політики Сполучених Штатів, чи сильно вона зміниться після переобрання Дональда Трампа президентом сорок сьомим, і чи як це впливатиме на Європу та Україну, зокрема?
Я переконаний в тому, що стратегічно політика Сполучених Штатів щодо підтримки статусу офіційного Вашингтону на світовій арені не зміниться. Тобто все рівно функція світового поліцейського залишиться, попри заяви і Трампа, і його оточення. Все рівно в повну ізоляцію вони не підуть. В темі ізоляції, очевидно, буде зменшена присутність, ну, наприклад, дійсно військ в Європі не повністю заберуть контингент, а там частково зменшать. Або питання, наприклад, що
Пане Ігоре?
Так, на жаль, маємо проблеми зі зв'язком. Нагадаю, що спілкуємося ми з Ігорем Чаленком, це голова громадської організації «Центр аналізу та стратегій». З ним обговорюємо, яка ситуація буде у Європі та Україні після виборів у Сполучених Штатах Америки. І нагадую вам, що на суспільне крапка медіа на ресурсі ви можете побачити результати в режимі онлайн виборів у Сполучених Штатах. Там є кілька опцій, ви можете обрати кожен штат окремо із детальною інфографікою. Крім того, нагадаю, що відбувалися вибори і також у Сенат та Палату представників. І там теж ви можете побачити, хто набирає більшість і як відбуваються ці голосування. Нагадую, що синім позначені штати, де перемогла Камала Гарріс, тобто демократи, червоним позначені штати, де більшість отримав Дональд Трамп, І іншими кольорами позначені штати, де ще ведеться підрахунок голосів, але не остаточний їхній варіант оголошений. Черво... рожевим там, де Дональд Трамп потенційно може перемагати, а світло-голубим там, де Камала Гарріс.
І підказують нам, що є знову з нами на зв'язку Ігор Чаленко. Ігоре, можемо продовжити розмову, можете завершити думку.
Ізоляціонізм в економічній сфері виллється просто в протекціонізм, ну, наприклад, підняття мит для китайської продукції чи там європейської, те, що і обіцяв Трамп. Що стосується безпосередньо України, то найбільше, найбільш ризикованими для нас є місяці, от починаючи станом від зараз, де знаємо, що цілком можлива, наприклад, там розмова між Путіним і Трампом, до його інавгурації, до інавгурації Трампа орієнтовно двадцятого січня. Очевидно, що в цей період Трамп спробує якнайшвидше завершити війну, як для Америки компромісними питаннями, як для України, ну, зрозуміло, що вкрай болісними. Тому в нинішній ситуації для нас головне все-таки послати сигнал до Вашингтону, що якщо і буде завершення війни, то прийнятними, справедливими умовами для України, жертви російської агресії. Що стосується після вже інавгурації Трампа, то це буде все ж таки іншого гатунку політик, який, я переконаний, він не захоче отримати другий Афганістан на свою каденцію, коли, ну, фактично була геополітична катастрофа для Сполучених Штатів. І, відповідно, в наступні періоди цілком можливо отримання якраз і військової допомоги, але вже повністю переформатованої для України. Ну, але наступні місяці дійсно будуть критичними.
Що ви маєте на увазі?
Що я маю на увазі?
Пане Ігоре,
Ну, наприклад, наприклад, тема ленд-лізу може знову ж таки з'явитися. Ми пам'ятаємо, що Трамп а, не хоче давати допомогу а, просто так, але тема ленд-лізу – це якраз, грубо кажучи, позика, кредит на наступні роки або оренда відповідної техніки.
угу.
Ну і також питання червоних ліній. Я думаю, що а, з Трампом ця тема не буде грати в таких фарбах, як це було при демократах. Ну, але тим не менш, це питання подальшої комунікації офіційного Києва з Вашингтоном.
Я мав на увазі про Афганістан.
Пане Ігоре.
Що ви маєте на увазі? Не перетворити Україну на другий Афганістан.
Про Афганістан мова йде про те, що ми пам'ятаємо, як Джо Байден на початку своєї каденції вивів контингент тоді Сполучених Штатів, і це стало дійсно геополітичною поразкою Сполучених Штатів. І в такій ситуації, в такій ситуації Трампу точно не захочеться отримати подібний ляпас, геополітичний ляпас безпосередньо для офіційного Вашингтону. Єдине, що знову ж таки в темі Афганістану нагадаю, що саме Трамп на кінець своєї каденції і підписав відповідні документи щодо виводу і формально таким чином виконав власну передвиборчу обіцянку. Але всю каденцію він війська, відповідно, Сполучених Штатів в Афганістані не чіпав. І таким чином просто зробив таку міну для безпосередньо свого наступника Байдена на той момент.
Пане Ігоре, вже говорили ми сьогодні про особистість Трампа, про те, що він є такий непостійний, непередбачуваний, але все ж він зробив багато гучних заяв до цього дня, і, зокрема, стосовно того, що перш ніж він буде інаугурований, він завершить війну. І от, власне, хочу почути вашу думку стосовно того, він пообіцяв, зокрема, що це буде і, власне, остання його каденція, більше балотуватися він не буде. На вашу думку, чи буде він поспішати виконати свої гучні заяви і те, що він встиг наобіцяти, чи навпаки його якісь рішення по втіленню цих заяв будуть пролонговані в часі, тобто впродовж, можливо, років, а не все одразу, чи все-таки вирішальними будуть перші кілька місяців його на посаді?
Я думаю, що перші кілька місяців вони абсолютно зможуть показати темп і розуміння подальшої роботи. Тому що Трамп стільки наобіцяв, що навіть один виступ, коли ви його слухаєте, там на півтори години, ви можете знайти там по два десятки абсолютно неспівставних речей. Тому що саме обере безпосередньо вже, ну, фактично майбутній президент Сполучених Штатів, це велике питання. І знову ж таки, це все буде програмуватися безпосередньо завдяки його оточенню. Хто посяде посаду держсекретаря? А держсекретар у них, власне, і займається зовнішньою політикою, я нагадаю. Хто посяде посаду очільника Пентагону? Ці всі речі є сьогодні дійсно основними для розуміння, як буде діяти Трамп далі.
Пане Ігоре, більшість сьогодні спікерів, які аналізують ситуацію в Сполучених Штатах, зводять до того, що Україні треба працювати паралельно і з теперішньою адміністрацією Байдена, аби вимагати якомога більше поступок, наприклад, дозволу на враження далекобійними ракетами глиб території Росії. Перший момент. І другий момент – працювати із майбутньою адміністрацією Трампа для того, щоб отримати підтримку після двадцятого січня. Як ви гадаєте, чи не буде такої ситуації, коли Трамп ще нічого зробити не може, а Байден уже нічого не захоче? І оці два-три місяці, а можливо навіть більше, Україна взагалі буде у невизначеності?
Цілком можливо. Причому от зараз, навіть коли президент Зеленський привітав вже Трампа з перемогою, ще коли навіть Трамп не отримав залізобетонні двісті сімдесят голосів, якраз і може бути сприйнято нинішню адміністрацію Байдена, ну, як певний ляпас, будемо говорити прямо. Але знову ж таки ми маємо розуміти, що дійсно, якщо ми говоримо про двопартійну роботу, про роботу і з нинішньою адміністрацією, і з наступною, То коли вже, знаєте, вітає там і європейські посадовці, і інші політики, то чого ми будемо а, сидіти і чекати? Орбан, значить, привітав, грубо кажучи, який намагається а, просунути промосковську лінію, а ми будемо мовчати, і потім це ж використають проти нас. Ну, тому дійсно я погоджуюся з вами, має бути робота із чинною адміністрацією, не дивлячись на те, що Байден буде перебувати в статусі кульгавої качки, все рівно для нього є зараз можливість, якщо він дійсно хоче допомогти Україні, зробити це прикладними кроками, які вже жодним чином не вплинуть на виборчу ситуацію.
І ще питання стосовно реакції лідерів Європи, зокрема, деякі вже встигли привітати Трампа із перемогою, але от на вашу думку, враховуючи те, що от такий результат наразі цих виборів, які зараз мають бути рішення і наскільки швидкі саме в Європі, враховуючи те, що Трамп встиг наобіцяти і може виконати?
У Європі треба потурбуватися за власну безпеку, все-таки і на рівні Європейського Союзу, і на рівні, наприклад, європейської спільноти, яку ініціював Макрон, все ж таки обговорити може, додаткові формати. А з іншої сторони, звичайно, мова йде про подальші відносини, подальші відносини зі Сполученими Штатами. І зрозуміло, що Трамп, наприклад, дуже сильно печеться про торгівлю. Тобто треба шукати моменти, які були взаємовигідними для обох сторін, в тому числі для Вашингтону, для того, щоб продовжити нормальну співпрацю з Сполученими Штатами.
Пане Ігоре, і на завершення скажіть, будь ласка, чи може той пункт плану перемоги Зеленського, де говорилося якраз про копалини, про ресурси, які є в Україні, стати для Трампа привабливим і щоб тут були залучені американські інтереси?
Я особисто розцінюю четвертий пункт плану перемоги про копалини і п'ятий пункт про українських військовослужбовців, які можуть замінити американських після війни, якраз дійсно це є безпосередньо пропозицією саме для Трампа, для можливості реалізації відповідно президент, новообраного президента-республіканця, майбутнього президента, якраз з точки зору реалізації його обіцянок для американських виборців. І в цій схемі ми якраз можемо дійти до взаємовигідного результату. Знову ж таки, я нагадаю, що що стосується корисних копалин, цю тему, наприклад, піднімав республіканець Ліндсі Грем, сенатор, який до нас неодноразово приїздив і підтримував Україну. Тобто це якраз показує, що насправді в цьому напрямі велася.
Будемо обов'язково стежити за тим, як розвиваються події в Сполучених Штатах, як це буде впливати на Україну впродовж сьогоднішнього дня та й наступних ефірів теж. Дякую вам за те, що доєдналися. Ігор Чаленко, голова громадської організації «Центр аналізу та стратегій», був з нами на прямому зв'язку.